В наш час відзначення свята Масляна перейняло радянські традиції, які були нав'язані українцям. Зокрема, це є припущення, що звичай випікання млинців пішов саме з радянських часів. Також етнологи приводять гіпотези, що суто українським обрядом в це свято є ліпка вареників, які заправляли сиром, маслом і сметаною. Тож давайте поринемо в історію. Масляна в Україні насправді має багато різних назв, найвідоміша й найпоширеніша з яких – масниця. В окремих регіонах побутували також такі назви, як колодій, Пущення, Сиропусний тиждень, Заговини. М'ясопусною масляну називають через те, що в період святкування утримуються від вживання м'яса. Сирною, тому що на цьому тижні їдять багато сиру. Масницею, тому що вживають велику кількість масла. Центр, схід і південь святкують масниці, які теж називають колодки чи колодієм. Масниці – це те саме, що масний, тлусний або жирний тиждень в багатьох культурах. Західніші регіони України називають цей тиждень запусти, запуст, сиропуст. Також Масляний тиждень відомий своїм обрядом колодія, який святкували по всій Україні. Обряд відбувався під час гулянь. Жінки ходили по хатах, де були неодружені парубки та дівчата, і прив'язували їм колодку, ніби в кару за те, що ті досі не одружилися. Наші пращури вважали колодку символом продовження роду, тому в деяких регіонах України по закінченню колодію закопували колоду як символ прощання з холодною зимою та вітання весни, нового врожаю, достатку життя та сімейного затишку. В інших же регіонах вірили, що потрібно спалити дух, що був уособленням сезонних змін, Мару або Марину. Вона персонаж слов'янської міфології, що зображалася лялькою чи прикрашеною квітами головою, кілком на жердині або на високій копиці сіна. Обряди з нею проводилися на Івана Купала, Кострому, Русальний тиждень, Масницю. Її спалювали, щоб здобути добру погоду, багатий врожай та відвернути від себе хвороби.
Розглянемо Масницю як язичницьке свято, коли люди відзначали проводи зими та настання весни. Тоді наші предки вшановували сонце як бога Ярила. В той же час з'явилась традиція пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вважалося, що з'ївши таку страву, людина отримає частинку сонячного світла і тепла. Після поширення християнства церква намагалася боротися з масницею, але викорінити свято не вийшло. Тому масниця увійшла в православний календар під назвою Сирна седмиця. У сучасності це свято пов'язано більше із традицією зустрічі весни. Веселі гуляння на вулиці, традиційне святкування, а саме шлюбні мотиви, покарання неодружених в сучасній Україні зараз трішки втратилися. Але завдяки етнографам ці традиції частково повертаються.